Ми розуміли, як буде грати наш суперник. Ми намагалися чинити тиск на нашого суперника, і ми робили все для того, щоб вони втрачали сили якомога більше. І розуміли, чудово розуміли, що терпіння і прийде час, коли ми зможемо реалізувати ті моменти, які у нас були. Але і в першому таймі у нас було достатньо моментів для того, щоб йти на перерву з таким для нас добрим рахунком. В другому таймі ми зробили невеликі акценти стосовно нашої гри і дали хлопцям розуміти, що вони роблять все правильно, але треба робити все трішечки швидше. Все інше, настанову на гру, яка була запланована, реалізували. Складно починати гру з подарунків, які ми зробили команді, але треба віддати належне команди, які очолює Віктор Скрипник. Вони грають на досить цікавий футбол і завжди грати непросто, і перемагати такі команди дається з трудом і приємно.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Грати проти Динамо першим номером це дуже складно. Ми це теж не намагалися. Ми забили гол, потім терпіли, як ото кажуть. Когда ты будишь зверя, то ты понимаешь, з чим ти сталкиваешься. Я дуже вдячний хлопцям, які в моей команде это делали. Мы смотрим на себя, мы понимаем, что это не самая решающая игра чемпионата, но если бы мы сегодня просто окопались, стояли и нет, то тогда было бы тоже неправильно. Ми, ще раз кажу, дивимось на себе, ми прагнемо бути потужною командою. Як це виходить за місяць, що ми працюємо вместе, ті кроки, які ми покращили, вже я бачу. Та статистика, которая говорила об этой команде, на каком мы месте находимся, мы эту статистику тоже хотим улучшать. Ну а так, с «Динамо» с победой, и мы будем дальше, все равно можно с этой игры много позитива для нас забрать и взять, что мы будем намагатися робити.
Кожна перемога дає позитивні емоції і три очки, які на даний час дуже важливі. Тому можна сказати, що ми набираємо форму, тому що це перша офіційна гра в цьому сезоні, тому ми її розберемо і зробимо виводи.
Що він ще не готовий весь матч грати, чи далась взнаки та жовта картка?
Вердер Бремен. Курт. <laughs> Це совокупність, да? Нам или мне нужны хлопці, які нету для них авторитетів. От так, це такі хлопці, як от Юрченко, Гармаш, Імереков, да? Ті хлопці, які вже пограли, щось вигравали, знають у футболі майже все. І такі хлопці, вони імпульсивні, напевно. Да? І той гол, що він зробив, і та картка, яку він має, це, ну, может быть, из-за этого мы его и поменяли, потому что он разговаривает не только с соперником, он и разговаривает и с судьями, и с нашими, и с тренерами. Ну, це його такий стиль, да? Але це дуже важний игрок для нас. Да, мы только из-за того, что он, может быть, чуть-чуть, может, свою энергию, свою импульсивность, может быть, на какое-то единоборство, что привело бы ко второй желтой. Не хотелось, чтобы под такой потужной команде играть еще и в меньшинстве, что очень часто было в первом круге с «Металлистом 1925». Только из-за этого.
Стосовно Тараса, в нього є великі перспективи, в нього є велике бажання. Він досить молодий гравець, і ми всебійко його підтримуємо і допомагаємо. Немає людей, які не роблять помилок. В цьому матчі, я вважаю, він провів його на досить високому рівні. М'яч слизнув у нього під ногою. Таке теж іноді трапляється. Але в тому епізоді ми могли краще зіграти в сам момент, коли пропускали гол. Тому це колективна відповідальність і колективна помилка. Стосовно Ярмоленко, він почав тренуватися, але зараз вимушена трішки пауза. Тимчик теж починає вже працювати в основній групі. На жаль, Малиш вилетів і вилетів десь майже місяця на 2,5, на 3. В нього йому робили операцію. І Біловар теж має на наступному тижні почати працювати після струсу мозку.
Якщо ми дивимося на нашу турнірну сходинку, то, напевно, це не радує нас, руководство. Ми хочемо насамперед себя обезопасить, щоб ми не нервничали до последних игр. Це буде дуже складно, бо той же Минай сьогодні дуже гарно грав, так що ми слідущу гру граємо у Минаї, ті 6 пунктів, як то кажуть, така гра, да. І така гра проти Динамо — це дуже Хорошая, как бы такая, можно сказать, подспорье, да, перед такой игрой. Там надо уже, может быть, не игровые качества, а бойцовские больше включать. Будем над этим как бы працювати. А так, конечно, хочется как можно быстрее, по возможности вылезти из той ситуации или из того турнирного положения, где мы находимся.
Дуже складно починати гру, починати весняний період і перші матчі, тому що всі команди функціонально готові, у всіх команд є якісь напрацювання, ти не розумієш, хто як готується до гри, які сюрпризи готують. Тому непросто, і ми акцентували увагу на своїх діях, ми акцентували увагу теж на, вже знаючи стиль, якщо можна так сказати, стиль, в який грає команди Скрипника. Тому я думаю, що ми підготувалися достатньо неплохо.
Команда суперників добре в першому таймі оборонялась. І коли ти добре обороняєшся в грі, то ти тратиш більше сил, аніж коли працюєш з м'ячом. Тому в другому таймі, як ви бачили, в команди суперників і судороги були, і вже розриви, вони вже не встигали, і ми з цим, можна сказати, скористалися.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.